Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Nissan Rogue 2019 року випуску. Автомобіль приїхав з Америки з незначним пошкодженням по передній частині. Має класну комплектацію SL. Дивіться, оригінальні легкосплавні диски, маленький пробіг 80 тисяч, повний привід, 2,5 двигун. Автомобіль має газову установку, вписану в техпаспорт, має безключовий доступ, підігрів дзеркал, чорний шкіряний салон, 4 склопідйомника, пам'ять сидінь, підігрів керма. Дивіться, вибір режиму руху 86 тисяч. Автоматична коробка передач, кнопочка старт-стоп, камери 360, преміум акустика Bose. Дуже збережений стан. Задній ряд досить таки великий. Дивіться, як виглядає. Жодних нарікань і вкладень по автомобілю зараз не потребує. Повністю обслужено. Даний автомобіль можемо продати вам в лізинг, кредит. Приїжджайте на огляд, можемо обміняти на ваш старий автомобіль. Компанія «Своє авто», Стрийська 28, Солонка.